Привіт всім! Сьогодні подивимося, як Японія готується до новорічних свят, як прикрашаються супермаркети і таке все інше. Тож, до справи. Мія, до справи, так? До справи? Новогодні ялиночки. Christmas campaign. Все переобладнано на новорічні свята.
Хочу зазначити, що в Японії досить такий малий процент християн, віруючих, але, як бачите, всій Японії це зовсім не заважає святкувати Різдво. Звичайно, це свято досить гарний такий момент, і японці вміло користуються ним в комерційних цілях. В будь-якому випадку Різдво, так, це свято, яке пробуджує саме гарне та найкраще в людях. Для дітей це, звичайно, справжнє свято, але мої дівчата, мабуть, би і без свята з'їли б ті тістечка, тому їх потрібно вчасно забрати від вітрин.
Новорічні подаруночки. Мільйон і маленький, маленький вагончик.
Ось такі маленькі гномики Санта-Клауси коштують таку ціну.
Новорічні сувенірчики з такими дракошечками. Це, мабуть, дракон і дракошка. Дарума. А ось новорічні прикраси. Така одна шапочка коштує всього лише 100 єн. Ну, це менше долара. Ва, Санта. Чичай, Санта. Чичай, Санта. Можна прикрасити навіть свого котика або собачку під новорічний стиль. <laughs> Нашийничок такий. Маленька ялиночка на стіл. Японці почали скуплятися на Christmas. Дивіться, яка черга в простому маленькому магазинчику. Капець.
Поки я ходив по магазину та стояв в черзі, то мої доньки вже встигли отримати подарунок від Санти. А точніше взяти участь у акції.
耳だって顔だって。それで首で体。
О,
で、背中、足。それでこれが尻尾だって。
Мія, місте усагі. Ва. Новорічні ялинки штучні. Ось трішки побільше. Така от ціна. І зараз йде скидка, да, 30% скидочка.
Хочу зазначити, що в Японії заборонено продавати живі ялинки, тому можна знайти тільки такі от пластикові.
Такі ось. Ще більше. Всі компанії проводять свої новорічні акції. Ну і Адонія теж захотіла пограти. Але мобільний телефон ми не будемо купляти, звичайно.
Взагалі-то це досить такий цікавий момент, як от тут запрошують клієнтів. Тут багато чого створено для дітей, щоб вони, граючись в ігри і отримуючи подаруночки маленькі, могли теж долучатися до цієї акції, а точніше, не вони, а їх батьки.
Це ось такий тут мол. Називається Лалапорт.
Через деякий час моя дружина сказала, що в неї є магазини, куди їй потрібно заглянути, і я залишився з дітьми.
Тільки купили солодощі і зразу їх розсипали на пол. <laughs> Терпіння не вистачає, чесно кажучи. Зібрав їх, положив на стіл. Ще деякі валяються на полу. Всі зібрані солодощі ось тут. Яке тільки терпіння направлять, не знаю. Питання солодощів. Маршмело. Ще трішки залишилося у нас. Не розсипали на пол.
Але не дивлячись на прикрі ситуації, тримаємо святковий настрій.
Це така дитяча тут. Дитячий майданчик, а також майданчик для різних таких концертів всередині цього молу під відкритим небом. Ось так.
Ось так виглядає всередині мол. А це ось такий журнальчик перед магазином Toys. Тут все про іграшки в цьому магазині з усіма знижками. Новорічна колекція одежі. Санта Клаусів. Любий розмір 80, 60.
Моя думка, що ці автомати річ звичайно цікава, але в першу чергу направлені на те, щоб взяти з вас кошти.
Автомати.
І якщо ви навіть щось виграєте, то ці подаруночки вони не мають великої цінності. Але як метод позбуття стресу вони можуть зіграти свою роль.
Можна виграти якийсь брелочок. Зайшли в кімнату для дітей тут в молі. Зараз покажу, як вона виглядає. Якраз мої діти тут граються. Мія, на ній особо. Свой. Мія, таноші? Таноші? Е? <laughs> Завжди строю якісь гримаси. Обов'язково треба крутнути лаки. До речі, тут проводиться їх маса приманливих акцій.
Скажу чесно, живемо ми скромно, і такі акції – це і дітям можливість отримати подаруночок, і батькам теж приємно.
Цікавий такий ресторан. Тут всі блюда ось на виду. Можна побачити і ціну, і як виглядає воно. Це така в Японії культура. Покупці можуть бачити. Адоня, нані таберу? Нані сири.
アイスクリーム。
Айскріма, папіко. Місте. Покажи, що там. Сігой. Ойші? <laughs> О, а це ще одна акція. В кожній акції свої ці іграшки. Ага, тут ось саме ось такі іграшки.
Така ось велика криша тут над нами.
Діти, звичайно, в захваті від самих іграшок, а батькам за все потрібно віддуватися. От моя дружина там, як ви бачите, сидить і дає дані, якісь відповідає на питання, а діти граються.
Виглядає приготування до Нового року. Illumination.
Ну а повернувшись додому, ми зібрали свою новорічну ялинку.
痛いの。
Які молодці. Допомагаєте ялинку
全部
наряджати, так?
やり
А Доня на ніяру. Доня.
全部クリスマスツリー。お手伝いです。
Отець дай десь.
そうです。
Ось така вона у нас найекономніша ялинка, мабуть, у світі. Жодного дерева не зрубано. Екологічно чиста. Дякую за те, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. Чекаю на ваші коментарі. Щасливо і всього вам найкращого.